Добрий день, малята! Подивіться, що я сьогодні принесла. Брязкальця. Беріть своє і будемо разом грати. А ще до мене сьогодні завітав мій знайомий пес Бобик.
До нас Бобик завітав, гав, гав, діткам пісню заспівав, гав, гав, хоче з дітками дружить, гав, гав, буде діток сторожить, гав, гав.
А тепер, малята, ми пограємо. Коли горить зелене світло, їдемо на автомобілі, а коли червоне, стоїмо.
Молодці, малята, до зустрічі!